Поряд із ремонтом освітніх закладів триває облаштування скверу «Фантазія» і вже встановлюється дитячий ігровий комплекс. Будівництво скверу «Фантазія» по вулиці Соборна розпочалося ще минулого року. Були висипані доріжки, висаджені декоративні рослини.
Затягнулись роботи по завершенню облаштування скверу «Фантазія». В минулому році ми виграли програму обласну з цим сквером «Фантазія». Там були виділені кошти 37,5 тисяч, ми їх швиденько освоїли. Там трошки далі проблеми були із фінансуванням, тому що треба було знайти кошти, щоб завершити це фінансування і облаштування скверу. Ну і хотілося знайти якісь такі ідеї цікаві, бо у нас не так багато цих місць для скверів. І хотілося, щоб воно було таким цікавим. Тому наші молоді архітектори працювали над такими ідеями, тому воно чуть-чуть затягнулося.
1 липня розпочалося облаштування дитячого ігрового комплексу, який був придбаний ще минулого року вартістю близько 80 тисяч гривень.
На сьогоднішній день у нас заключена соціальна угода із сирзаводом Пирятинським, тобто кошти вже є, і ми приступили до завершення облаштування скверу «Фантазія». І зараз по цій соціальній угоді з Пирятинським сирзаводом ці кошти виділяються на облаштування плитки, облаштування дорожок, лавочок. Тут ще цікавий такий мосток дерев'яний буде. Можливо, ще якісь ідеї будуть по ходу вже далі пропонуватися, то будемо їх прислуховуватися і їх тут облаштовувати.
Роботи виконує та ж фірма, що й ремонтує дах четвертої школи.
Это сложная работа, но у нас грубо занимает день-два. И очень нравится творческий подход. И самое главное, что делаем для людей, поэтому этим и занимаемся.
Крім дитячого майданчика, у сквері «Фантазія» планується встановити лавочки та місточок.